Окей, продовжуємо. Що таке лицемірство, Юра задав питання. Це, ну, от тут конкретно ти вчиш от тут конкретно, да, в цьому контексті, ти вчиш інших якось робити, а сам так не робиш. Оце в цьому контексті, що це таке, да? А так взагалі, ну, принцип лицемірства – це брехня. Тобто, от, ну, от ти брешеш просто, да? Своєю поведінкою ти брешеш, наприклад. Ну, це широке значення цього слова, лицемірство. Ти, наприклад, кажеш людині, який ти гарний і так далі, підлабузництво, а в серці ти думаєш про нього, та, ти там такий ніякий взагалі. Але з якоїсь причини ти йому це так, да, отак от робиш, да? Причому ти не просто, знаєш, ну іноді ти шукаєш чимось підтримати людину і вишукуєш це, щоб, ну, хоч щось позитивне в ній знайти і все-таки його підтримати. Це гарний мотив. А в тебе тут інший мотив. Мотив, що ти його принижуєш в серці своєму, але, ну, щоб соблюсти приличия, ти ж такий гарний, то ти йому кажеш, а, ти такий гарний. Ну, там щось таке, да. Оце таке буває лицемірство.
Слово говорить само за себе. Лицемірство – це коли ти береш, приміряєш на себе щось інше, чим ти не являєшся. І ніби видаєш себе за когось іншого. Тобто ти ніби одів чужу якусь маску, і, ну, і таким чином ніби говориш, що ти саме та людина, яку маску ти носиш. А насправді це не ти. Ну, отак, якщо по-простому.
Дякую, Тарас. Ти мене більш доступно поняв, чим Максим. Щось мені більш Тарас. <laughs> Чисто Макс. Тарас мені більше понятно поняв.
Окей, прекрасно.
Дякую. Ні, мені хотілося, щоб кожен, може, поділився, як він думає, що таке лицемірство.
Прекрасно.
Було б цікаво послухати. Даже ту Лесю, Леся може сказати, і Таня. <laughs> Та як кожен думає.
Мені кажется, тут уже нема що казати.
А у мене питання тут по
Ну, наприклад, наприклад, ти на показ такий гарний серед людей все, а в сім'ї ти там просто страшне, що ти робиш зі своєю жінкою, там, дітьми там, і так далі. Да? А на показ ти такий гарний. Ну, наприклад, так. Або з батьками, да, там, наприклад. Ну таке. І нікому про це не кажеш. А коли тобі вказують на це, ти такий відмазуєшся, як тільки можеш. Ти такий гарний, що просто пробуй не дістати. Ну, ось це лицемірство.
Дякую.
Добре.
Питання у мене по 47-му віршу. <laughs> Тут написано: «Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите, ваші ж батьки були їх побивали. Так визнаєте ви й хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх побивали, а ви їм надгробки будуєте». А як це от розуміти? Я от декілька разів читаю і думаю, ну, те, що вони надгробки роблять пророкам, це зрозуміло. А яким чином тут вони своїх батьків ніби визнають, ну, що вони їх повбивали? Як це розуміти?
Тільки таким чином, що вони роблять те ж саме, що робили їх батьки з тими пророками, вони роблять те ж саме з пророками, які живуть при них.
Дорожку продовжують, да? Ну, тобто, якби стиль життя продовжують.
Да. Да. Хоча лицемірно ставлять надгробки пророкам, які були раніше.
Так, ну, тут написано: так визнаєте і хвалите вчинки батьків своїх. А в чому ж похвала їх? В тому, що вони ставлять надгробки.
Ні, ну тут ширший контекст, що вони продовжують оце бути фарисеями, і при цьому ж, якби, от, ну,
Да. Да, саме в цьому.
якби ставлять цьому. Ну, тобто тут не тільки про те, що про ці надгробки, тут загалом, якби, ну, звернення до них, що вони продовжують, ну, не змінюючи своєї суті, тільки ще додають, як це, гарячі вугілля.
Ну да.
Ну, так собі. Бо якщо так буквально читати, то якось не зрозуміло. Не зрозуміло, а в чому ж, як же ж вони їх хвалять? Ну, ставлять надгробки і хвалять убивць, та ні ж, не хвалять.
Контекст. Ти розумієш, що тут спрацьовує контекст всієї речі Христа, всієї промови Христа.
Так,
Тобто тільки в контексті всієї промови ти можеш зрозуміти, що це означає.
А так дійсно, тю, а що ж тут такого? А в контексті всієї промови, да. Там саме так. Так, я тут дещо потерявся. Який ми зараз? Тут десь було.
Ми тільки про фарисеїв почали.
Да, ми тільки тему фарисеїв. Це там, ну,
Ага. Ну і ще одна тема тут у цьому уривку — це довіряйте Богу, не беспокойтесь.
Глибока тема.
Не по-українськи.
Не турбуйтеся.
Не, да, не,
Ну, тут не бійтеся, не переживайте. Ну, насправді це дуже велика тема. Ну, це така, як на мене, поскладніша навіть, ніж фарисейство.
А я теж так думаю. То може ми її на наступний раз перенесемо. Тут є про що багато сказати. Тому що ну як це не переживати, не турбуватись? Де грань?
Ти ж сьогодні слухала проповідь про день сьогоднішній. Ну, складно це все, тому що все одно треба планувати жити, особливо коли ти сам, то ну, що таке, а коли за когось відповідаєш, то
І ось тут ми з вами подивимось просто, як Ісус розмовляє. Є ж, ну, от просто те, як Він розмовляє. І з ким Він розмовляє. Тому що Він вчить людей, які в темі. А ми, коли читаємо, можемо бути не в темі. І ми думаємо, ну, як він розмашисто розмовляє. Вообще ні о чому не думайте. Ну, це він комусь каже. І це в контексті, знов-таки, в контексті розмови, великої розмови. Тому що от погані язичники, вони весь час думають, як то, як се, як то, як се. Вони з ума сходять від цього по-українськи. Як це слово по-українськи? Беспокойство.
Турбуються про завтрашній день.
Побоювань там і так далі, все. І він каже, а ви не так, не треба отак. І Ісус каже, він просто розмашисто розмовляє, скажімо так, да? Іноді він каже, ну я дивлюсь, і Павло так розмовляє, і Петро так розмовляє. Це стиль. Це просто.
Ну, Тоді оце 12 главу з 4 уривка ми можемо перенести на наступний раз, тому що тут цікаво і не про, ну, от, чого він цьому хлопцеві так сказав, що типу, не моє діло судить.
Саме так.
Соломон же ж судив і вмішався, і тема, ну, може, вона була про справедливість, а не про, ну, якби про... То, ну, я розумію, що там Ісус бачить серця, але тут є про що подумати, тому що якби запит на справедливість, да, не відміняв.
Але Ісус, да, тут є про що поговорити, саме так. Але Ісус не суддя, Він не поставлений, і не священник, і не суддя по закону Мойсея, це дійсно не його роль. Він направляє людей до суду, але він не суддя.
Ну, да.
Але він вчить серцю. І тут дійсно є про що говорити. Добре, цю тему розберемо наступного разу.
І Рома зараз буде своєю гречкою з м'ясом.
Давайте ми... О, є.
Давай.
Давайте ми помолимось. Юрочка.
Давайте.
А хоча, давай.
Вибачте, я зараз не можу, давайте другу.
А в тебе там, в тебе ще й звук так не дуже. Ой. Давайте ми попросимо сестер помолитись. Давайте, наприклад, Таню ми попросимо помолитись.
Дорогий Господь, Бог всемогутній, спасибі тобі за те, що ми можемо вивчати Твоє Слово, що у нас є поки що інтернет, можливість збиратися, Господь, за нашу таку маленьку родину, сім'ю, за те, що Слово Твоє таке доступне зараз. Благослови, будь ласка, наш залишок вечора і весь тиждень. Хочеться тримати фокус на тобі, на тому, дійсно, що написано в твоєму слові, щоб ми вникали в нього, не просто відходили і, ну, як, і знали, і воно не приносило плоду. Просто було, як в дзеркалі себе написано, тоді розглядаєш, і смисла ніякого нема в тому, що якщо ти знаєш і не живеш, а воно у нас проростало, і ми були тими деревами, які посаджені біля потока водного, і черпали ці сили в тебе, і жили так, і воно в нас примінялося і проростало в нашому житті, щоб воно ставало суттю. Ми не могли вже не проповідувати, але жили так просто. І це би вже впливало на людей, Господь.
Благослови, будь ласка, цей залишок тижня, дай нам мудрість. Як нам оце і не піклуватися про день завтрашній і жити днем сьогоднішнім. Нехай всіх буде радість, мир, довготерпіння, плоди твої. Ім'я Ісуса молюся. Молим тебе ще за Льошу, Господь, і за його побратима. Господь, щоб вони одужали, також за тих, хто воює на фронті зараз, за Золотових, за Цвіткова. Я так само не знаю, де Сашко, от наче має десь вернутися, але там мама його сильно переживає. Господь, молю тебе, просто храни наших, перш за все, наших братів. Ну, так само, я не знаю, там жінка Саші, вона не наша сестра, але все одно от всі, хто воює, Господь, хто захищає нашу країну. Ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Дякую. Ще раз вибачте, що, може, я дійсно викручувався. Надя, вибач. А, да. Ну, не під запис точно. Це треба.
Ну, якщо я була надто різка, я перепрошую. Мені, можливо, потрібно було знайти більш м'якші слова, але суть уловили.
Ні, нормальні слова. Все нормально. Я просто думав, що ну, раз я.
Ні, давайте домовимося просто, що, да, що, ну, якби, що запис у нас буде це обговорення уроку. Бо навіть коли, да,
Отак, я зараз теж виключу.